Вітання всім! Сьогодні продовжую садити і висаджую я гібіскус на стратифікацію. У мене пару кольорів, тому я поділила свій ящичок. Земля в мене обична з огорода, трішки перегнойчику, ну, приблизно 1 до 3. І перегній трав'яний. Отож, засипаємо. Засипаємо. Висаджую густовато. От. Насіннячко. Це в мене трав'яний гібіскус. О, і пару обичних, не пам'ятаю, як він там називається правильно. І обичний гібіскус, який гарненько цвіте, тільки різні кольори. Ось так. Розподіляємо гарненько насіннячко. Так. Слідуючий перед. Це у мене розовий з фіолетовою серединочкою. Ось так. Добавляємо ще, де не хватає. Ми зараз його поставимо на стратифікацію. Тобто буде він в мене на дворі. Так, і остався четвертий. Тут в мене не підписаний. Він не знаю який. Побачу, коли він зацвіте. Ось так. Все, засипаємо. Засипаємо ми обичною земелькою. Приблизно пів сантиметра. І будемо, я його так оставлю, виносю на двір. Під дощик, під сніжок, він так в мене на дворі. Ну да, тільки не під там, щоб його сильно залило. Хоча в мене дерев'яний ящичок, є отвори по бокам, де водичка буде просто стікати і лишньої влаги не буде. От і все. Поставила, виносимо на двір на стратифікацію. Весною покажу, що я буду далі робити. Всім миру, добра. Всім пока-пока.